Всім привіт! Сьогодні я хочу вас привітати з Різдвом Христовим. Вже вечір святий приходить до хати, і зірочка сяє ясна. Сьогодні ми будемо колядувати і світу бажати добра. Хай збудуться найзаповітніші мрії, хай радість приходить у дім, хай мир запанує по всій Україні, і сонце засяє усім. Хай вечеря свята збере всю родину за вашим святковим столом, щоб ви, прославляючи Божу дитину, ділилися своїм теплом, щоб в новому році всі біди минули і відійшли в небуття, щоб в вашому серці місце здобули віра й любов до життя. Хай свято Різдва подарує надію, і в кожному домі лунає колядка, вітання і обов'язково привітне Христос ся рождає.